Шановні друзі, десятого листопада відзначається Всесвітній день науки. Є, звичайно, і наше українське свято ми святкували в травні. Але те, що відзначається саме сьогодні, має дуже символічну назву – Всесвітній день науки за мир і розвиток. Мир і розвиток – це саме те, що як ніколи потрібно сьогодні Україні і світу. І те, що поставила під загрозу війна. Але ми розуміємо, що саме освіта і наука забезпечують прогрес людства, а інтелект є головним будівельним матеріалом цивілізації. Тому, незважаючи на велику шкоду освітній та науковій інфраструктурі, загрозу життю наших з вами колег, науковців і педагогів, ми продовжуємо утримати свій науковий фронт, навчати і виконувати дослідження, пов'язані з не тільки забезпеченням обороноздатності та безпеки нашої країни, а й в напрямках, що є проривними з точки зору технологічного, цивілізаційного поступу. Сьогодні, мабуть, як ніколи, наука залишається оплотом об'єктивності та неупередженості, адже об'єднує людей, що звикли аналізувати, критично мислити, давати оцінку не на основі емоцій чи нав'язаних думок, а на основі фактів. Сьогодні саме наука дає нам бачення перспективи, можливість зробити максимальний внесок у зміцнення нашої обороноздатності та віру в перемогу здорового глузду гуманістичних загальнолюдських цінностей. Цей день, що проходить під знаком миру і розвитку, бажаю всім нам миру, розвитку та нових успіхів на благо нашої України.